Щорічно двадцять восьмого липня, липня світ відзначає Всесвітній день боротьби з гепатитами. З двадцять восьмого липня в Україні розпочався тематичний тиждень, тиждень боротьби з гепатитами, який триматиме, триватиме до першого серпня. Кампанія проводиться за координацією Міністерства охорони здоров'я України. До кампанії залучені Центр контролю профілактики хвороб МОЗ України, Центр контролю профілактики хвороб МОЗ України регіонів України, в тому числі наша державна установа, заклади охорони здоров'я, міжнародні партнери та громадські організації. Кампанія спрямована на підвищення обізнаності населення, медичних працівників до питань профілактики, скринінгу, діагностики та лікування вірусних гепатитів. Існує п'ять типів вірусних гепатитів. Це гепатити А, Б, С, Д і Е. Усі вони спричиняють захворювання печінки, але між ними існують істотна, істотна різниця. Вони відрізняються за механізмом передачі збудника інфекції. Так, вірусний гепатит Б і С, вони без лікування призводять до розвитку хронічного запалення печінки і є однією з головних причин цирозу та раку печінки. Джерелом збудника вірусного гепатиту може бути тільки людина, або це хвора людина, або це людина носій, яка має вірус, заражена вірусом, вірусом гепатиту, та, але не має клінічних проявів. Інфікування вірусами гепатиту Б та С, та так звана, звані парентеральні вірусні гепатити, може відбуватись в результаті контакту з інфікованим, інфікованими рідинами людини, перш за все це кров, ну і які можуть бути шляхи інфікування. Ну, перше, це при, при, при переливанні інфікованої крові та компонентів крові, при вживанні наркотичних засобів ін'єкційно та інтраназально. Це інвазивні методи медичних та немедичних маніпуляцій, це стоматологічні, хірургічні втручання, гінекологічні втручання, це використання через манікюр, пірсинг та інше. Може бути вертикальна передача вірусних гепатитів, це стосується більш гепатиту Б, тобто від матері до дитини, також побутовим шляхом через забруднені залишками крові зубні щітки, прилади для гоління, манікюрні прилади та інше. І також статевим шляхом при незахищених статевих контактах. Для вірусного гепатиту А і Е, це так звані фекально-оральні гепатити, для них характерний шлях передачі через забруднену воду, забруднені харчові продукти, Через брудні руки вірусний гепатит А ще називають хвороба брудних рук та через забруднені предмети побуту. Найбільш поширені прояви вірусних гепатитів – це астеновегетативні, тобто це швидка втомлюваність, слабкість та інше, це диспептичні прояви, боль у животі, нудота, блювання, діарея та інше. Це зміна кольору сечі, це пожовтіння шкіряних покровів та слизових оболонок та склер. Але бувають і безжовтушні форми гепатиту, коли жовтуха не проявляється або взагалі відсутні клінічні прояви гепатитів. Що стосується статистики в Україні, то за оціночними даними, які проводили ще до повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну, то п'ять відсотків населення інфіковано вірусом гепатиту С, з них три і шість відсотків мають хронічний гепатит С. І півтора відсотки населення мають хронічний вірусний гепатит Б. Разом з тим, бойові повномасштабне вторгнення країни-агресора, також недостатня обізнаність населення щодо інфекційних хвороб, вони сприяють розповсюдженню інфекційних хвороб в країні, в тому числі розповсюдженню вірусних гепатитів. І значна частина населення може просто не, навіть не мати уяву, що про свій статус, що вони, скажімо так, мають захворювання на вірусний гепатит. Стосовно епідемічної ситуації в Дніпропетровській області, то в двадцять четвертому році зареєстровано більш семисот випадків парентеральних вірусних гепатитів. Якщо точніше, то вірусного гепатиту Б сто один випадок і гепатит С шістсот випадків. Це і хронічні, і гострі форми. Проти п'ятсот дев'яносто випадків в дві тисячі двадцять третьому році. Відмічено зростання захворюваності на п'ятнадцять відсотків. За шість місяців двадцять п'ятого року зареєстровано більш трьохсот випадків парентеральних гепатитів. Гепатит Б п'ятдесят один випадок і гепатит С двісті п'ятдесят шість випадків проти трьохсот двадцяти трьох випадків за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. Захворюваність дещо зменшилась, знизилась на шістнадцять випадків. Згідно проведеного аналізу, дев'яносто три відсотки всіх зареєстрованих випадків парентеральних вірусних гепатитів, це до, до, до дев'яноста трьох відсотків це хронічні вірусні гепатити.
Е, Стосовно вірусного гепатиту А, то в двадцять четвертому році в області зареєстровано сорок три випадки е, проти шістдесяти трьох випадків у двадцять третьому році. І за шість місяців двадцять п'ятого року зареєстровано дев'ять випадків вірусного гепатиту А проти сімнадцяти випадків е, за, за аналогічний період двадцять четвертого року. Тобто відмічена тенденція до зниження захворюваності. Е, Для вірусного гепатиту А е, в цілому характерна е, так звана циклічність або періодичність, е, періодичність зростання захворюваності. Е, І згідно багаторічному е, аналізу, е, який нами проводився, то е, і спостереження за динамікою захворюваності на гепатит А, то в області такі циклічні підйоми е, відбувалися в дві тисячі чотирнадцятому році, коли було зареєстровано майже, майже тисячу випадків вірусного гепатиту А, і е, у дві тисячі двадцять, е, дві тисячі сімнадцятому році, коли було зареєстровано двісті шістдесят шість випадків захворювань на вірусний гепатит А. Е, Стосовно профілактики, то для попередження парентеральних вірусних гепатитів важливо, важливі три складові. Е, Це перше, це профілактика, е, це е, вчасне виявлення та лікування. Е, Заходи попередження парентеральних гепатитів Б і С, е, до них відносяться використання е, бар'єрних контрацептивів е, та е, уникнення е, випадкових статевих е, зв'язків. Е, Користування медичними виробами разового використання, це е, ра- е, вироби е, разового використання, це шприци, е, с- к- системи для, для, для крапельниць, е, це е, е, гінекологічні оглядові набори та інше. Е, Користування також, е, якщо це е, вироби е, інструментарій багаторазового використання, то е, необхідно користуватися тільки стерильним інструментарієм. Е, Сюди відносяться стоматологічний, е, хірургічний, гінекологічний інструментарій, також інструменти для е, татуювання, е, для пірсингу та інше. І, е, наконець, е, індивідуальне використання предметів особистої гігієни, зубні щітки, е, це е, прилади для гоління, е, це е, манікюрні прилади. Е, Найкращий е, метод е, профілактики вірусного гепатиту Б вважається вакцинація проти вірусного гепатиту Б. Е, Вакцини е, в області в лікувальних закладах достатньо. Е, Вакцинація е, створює, завдяки вакцинації створюється пожиттєвий імунітет, Е, вона на сто відсотків захищає е, людину від захворювання на гепатит Б і е, Відповідно від негативних наслідків вірусного, вірусного гепатиту Б, тобто або цироз, від цирозу печінки та від раку печінки. Стосовно вірусного гепатиту С, то, на жаль, вакцини на сьогоднішній день проти гепатиту С не існує, тому рекомендовано дотримуватися тих правил, про які йшлося раніше, про які я озвучив. І вакцинація проти гепатиту Б, вона розпочинається ще в пологовому будинку, вона включена до національного календарю профілактичних щеплень. Щеплюються діточки в перші двадцять чотири години. За рекомендаціями ВООЗ, чим раніше проводиться щеплення, тим краще. Друге щеплення проводиться в два місяці і третє щеплення проводиться в шість місяців. Стосовно вакцинації дорослих, то вакцинація проти гепатиту Б була внесена до календаря профілактичних щеплень в Україні в двохтисячному році, тому всі дорослі, які, всі, ну, всі люди, які народилися до двохтисячного року, вони потенційно вважаються нещепленими проти вірусного гепатиту Б. Вакцинація, яким, вакцинація щодо дорослих, то вона рекомендована перш за все групам ризику, це перш за все медичні працівники, це також до груп ризику належать люди, які живуть з ВІЛ, з вірусним гепатитом С, живуть з партнерами, у яких є наявний ВІЛ та вірусний гепатит С, хворим з гемодіалізом. І, а також взагалі вакцинація проти гепатита С, вона рекомендована, ми рекомендуємо отримати всім дорослим, які не щеплені проти гепатиту С, отримати вакцинацію проти гепатиту Б, отримати вакцинацію від гепатиту Б. Крім того, вакцинація проти гепатиту Б – це і профілактика такої форми гепатиту, як гепатит Д, тому що гепатит Д він передається лише разом, якщо, якщо людина вже інфікована гепатитом Б або гепатитом Б та С. Стосовно засобів профілактики вірусного гепатиту А, то вони направлені на, вони направлені на вживання якісної та безпечної в епідемічному відношенні питної води, харчових продуктів, а також на дотримання правил особистої гігієни.
Е, Для раннього виявлення вірусного гепатиту Б, Б і С усім рекомендовано хоча б раз в рік проходити е, тестування е, на е, гепатит Б і С. Е, Тестування можна пройти в закладі охорони здоров'я, звернутися до сімейного лікаря, до лікаря-інфекціоніста. Воно є безоплатним. Е, Також можна пройти тестування в громадських організаціях, які такі послуги надають. Е, Крім того, з лютого двадцять п'ятого року е, в нашій установі працює мобільна амбулаторія, е, яка надає такі послуги е, в громадах. Е, Нами вже було проведено більш сорока виїздів в громади е, на території області та надані послуги з тестування на гепатит Б, на гепатит С, ВІЛ, сифіліс е, більш ніж полутора тисячам людей. Е, І стосовно, е, якщо все ж е, у вас виявлений вірусний гепатит, е, то не слід панікувати. Е, Наразі існують ефективні ліки, е, е, не слід займатися самолікуванням, необхідно звернутися до вашого лікаря, і лікар надасть е, фахові рекомендації стосовно е, подальших дій та обстеження та лікування подальшого.
Отже, з нагоди Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами я звертаю вашу увагу на вірусні гепатити Б та С, тому що вони у своїй хронічній формі мають тривалий безсимптомний перебіг та призводять до розвитку таких важких ускладнень зі сторони печінки, як цироз, рак, до летального ісходу та численні позапечінкові прояви. Ми маємо всі знати та розуміти, що протягом свого життя кожна людина вона має фактори передачі вірусних гепатитів. Найчастіше інфікування відбувається через пошкоджену шкіру і слизові шляхом контакту з забрудненими біологічними матеріалами, найчастіше це кров. Тобто це відбувається під час якихось інвазивних медичних та немедичних маніпуляцій, тобто оперативні, хірургічні, гінекологічні, стоматологічні, косметологічні втручання, немедичні манікюри, педикюри, пірсинги. У побуті можливий шлях передачі вірусних гепатитів Б та С під час користування засобами особистої гігієни хворої людини, наприклад, зубні щітки, бритви, контактні лінзи тощо. Можливий статевий шлях передачі інфекцій при незахищених контактах, можлива передача від матері до дитини, але стосується це більш вірусного гепатиту Б. Можливий шлях передачі під час вживання ін'єкційних наркотичних засобів і тощо під час переливань крові, під час проведення процедури з гемодіалізу.
Задля виконання цілі державної стратегії подолання вірусних гепатитів та в першу чергу для збереження свого власного здоров'я радимо кожній людині хоча б раз на життя пройти тестування скринінгом, швидким тестом на вірусні гепатити Б та С. А якщо людина має фактори інфікування, про які я казала раніше, то і тестування треба проходити якомога частіше, у деяких випадках навіть щорічно, наприклад, якщо людина вживає наркотичні речовини або має незахищені статеві контакти. Отже, тестування, щоб пройти безкоштовне скринінгове тестування, людині треба звернутися до свого сімейного лікаря. В кожного сімейного лікаря за програмою медичних гарантій є безкоштовні швидкі тести на вірусні гепатити Б, С та ВІЛ-інфекцію. У подальшому, коли людина пройшла це тестування у сімейного лікаря, у разі отримання позитивних результатів, він її вже скеровує до профільного спеціаліста. В нашій області це лікар-інфекціоніст за електронним направленням. Також хочу звернути увагу, що людина може самостійно протестуватися на вірусні гепатити, придбавши експрес-тести в аптеках чи в приватних лабораторіях, а також певні категорії пацієнтів, вони проходять це тестування в рамках програми медичних гарантій в одинадцяти пакетах. Це і, наприклад, ведення паці-, ведення вагітних, ведення пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, пацієнти, які перебувають на замісній підтримувальній терапії, пацієнти хірургічного стаціонарного профілю, онкогематологічні хворі, тобто всі ці пацієнти, вони тестуються на вірусні гепатити Б та С. Отже, хочу наголосити, що якщо людина отримала цей позитивний результат скринінгового експрес-тесту на вірусні гепатити, він не є підставою для постановки діагнозу. Людина звертається до інфекціоніста і вже отримує інформацію, які аналізи треба їй здати для підтвердження діагнозу, де можна отримати безкоштовне противірусне лікування за державною програмою і який перелік обстежень взагалі у людині повинен бути перед його початком.
Україна, як країна з високим рівнем поширення вірусних гепатитів Б та С, доєдналась до глобальної стратегії з елімінації вірусних гепатитів, ухваливши свою державну стратегію протидії ВІЛ-інфекції, туберкульозу та вірусним гепатитам до дві тисячі тридцятого року. Вона навіть затверджена розпорядженням Кабінету міністрів України. Однією з оперативних цілей стратегії є забезпечення доступу населенню до скринінгу та діагностики вірусного гепатиту Б та С. Пропускна здатність лабораторії дозволяє обробити значну кількість зразків щоденно, що забезпечує оперативність видачі результатів. У більшості випадків протягом це становить двадцять чотири сорок вісім годин. У випадках при необхідності можливо зробити проведення термінових досліджень. Діагностичні можливості вірусологічної лабораторії охоплюють проведення як скринінгових досліджень, це з виявлення Маркерів вірусних гепатитів, до яких відноситься швидке тестування, так і підтверджувальних досліджень, це якісна та кількісна П Л Р з визначення вірусного навантаження. Наразі лабораторія забезпечена реагентами та витратними матеріалами, починаючи з проведення швидкого тестування, що здійснюється при виїздах мобільної амбулаторії у громади, а також є можливість проведення визначення серологічних маркерів методом імуноферментного аналізу, визначення Д Н К, Р Н К методом полімеразної ланцюгової реакції. І при виявленні позитивних результатів пацієнти скеровуються до закладів охорони здоров'я.